У Києві жінка померла під час імплантації сідниць. У Білій Церкві директор будівельної компанії двічі продав одну квартиру, а у Івано-Франківську в одному із офісів вибухнула зарядна станція. Про найрезонансніші новини просто зараз. двадцятивосьмирічна жінка померла під час операції із імплантації сідниць у приватній клініці на столичному Подолі. Вона прийшла на консультацію і того ж дня лягла на втручання, під час якого в неї раптово впав тиск і зупинилося серце. Реанімаційні заходи не допомогли. Прокурори встановили, що хірург використав розчин Кляйна з лонгокаїном у значно перевищеній дозі та допустив інші порушення медичних протоколів, що й призвело до смерті пацієнтки. Правоохоронці оголосили п'ятдесятирічному лікарю про підозру за недбале виконання професійних обов'язків, яке спричинило тяжкі наслідки. Лікарю загрожує до двох років позбавлення волі. У поліції повідомили, що трагедія трапилася ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Суддя збила двох людей на автодорозі Мукачево-Львів. Один пішохід загинув на місці, інший отримав травми. За даними слідства, вона їхала автомобілем «Лексус» у напрямку Львова і не знизила швидкість перед нерегульованим пішохідним переходом. Івано-Франківська обласна прокуратура оголосила їй підозру за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель та травмування людей. Досудове розслідування ведуть слідчі Де Бе Ер. У Білій Церкві директор будівельної фірми двічі продав одну й ту саму квартиру різним покупцям і завдав одній із потерпілих майнової шкоди на майже два мільйона гривень. Слідство з'ясувало, що він отримав гроші за нерухомість, яку його ж організація раніше продала іншому інвестору, і власноруч підписував квитанції про оплату. Білоцерківська окружна прокуратура повідомила чоловіку про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману в особливо великих розмірах. Правоохоронці перевіряють інші можливі епізоди та встановлюють нових потерпілих. Вирішив помститися колишній, тому облив її двері кров'ю. тридцятип'ятирічний киянин, раніше засуджений за вимагання, незаконне позбавлення волі та грабіж, напився і вирішив помститися колишній дівчині, яка живе у Дарницькому районі столиці. Він приніс два балончики фарби і розписав стіни її будинку, а також розкидав під дверима кров та кишки з набору для кров'янки. Суд визнав чоловіка винним за хуліганство і з урахуванням попередніх вироків призначив вісім років позбавлення волі. У Києві головну бухгалтерку компанії підозрюють у розкраданні понад вісьми з половиною мільйонів гривень. Поліція встановила, що протягом року вона мала доступ до фінансів підприємства, підробляла бухгалтерські документи, перераховувала кошти компанії на свої рахунки та витратила їх на квартиру і особисті потреби.
Слідчі висунули їй підозру за привласнення майна в особливо великих розмірах, незаконні операції з банківськими документами та легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Жінці загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Івано-Франківську в одному із офісів вибухнула зарядна станція. Через вибух почалася сильна пожежа. Рятувальники, які прибули на місце, побачили займання на площі приблизно двадцять квадратних метрів. За попередніми даними, травмувалося двоє людей. Одного із потерпілих рятувальники вивели із приміщення. Адміністрація будівлі евакуювала сорок осіб. Пожежу загасили.